Вітаю, вітаю вас, мої любі. Новий вечір з вами. Зауважу, найважливіше, перевірте підписку на мій Ютюб. Ютюб, на превеликий жаль, прийняв сторону системи, якій не подобається наша з вами робота, наша з вами взаємодія. Тому, будь ласка, це перше. Хто не підписаний і був, підпишіться. І перевіряйте час від часу підписку. Дехто з уважних моїх учнів передпідписується вже більше 20 разів. Знаходите, що його підписку хтось якимось дивом, порушаючи його волю, відміняє. Нагадаю, марафони. Фінанси, здоров'я, пара. Можете працювати. Також 27 травня, перший ступінь, я проведу академії. Отже, ми вчора з вами говорили на цікаву тему. Сьогодні ми дещо продовжимо цю тему. Боги, люди, гібриди, як це все відбувалося, створення життя на планеті. Отже, чи правий був Дарвін? Давайте запитаємо себе так. Чи могло життя на планеті організуватися за Дарвіном? Отже, скажу вам дуже просту річ. Могло, але не започаткувалося по Дарвіну. Чому? Для того, щоб життя на планеті розпочалося за Дарвіном, треба було б, щоб нашому витратити лінейного часу біля 125 мільярдів років. У нас з вами цього часу просто не існувало. Нашому світові біля 8-8,5 мільярдів років.
Тоді яким чином? І тут дає відповідь <clears throat> нам, чому в нашому світі відсутні цілі ланци в ланцюжку еволюційному. Бо, <coughs> пробачте, тому що цілі форми життя були вже готовими, доставлялися на нашу планету. Скажете, яким чином? Двома способами. Перший спосіб, і я його вважав основним, а виявляється, що ні. <coughs> Пробачте. Виявляється, що це допоміжний спосіб, коли не можна було задіяти основний. Отже, допоміжний спосіб був механічний. На зоряних кораблях доставлялися деякі форми життя. Основний же тоді, ви запитаєте, який спосіб? Найпростіший з точки зору того, хто вміє це робити. Порталами. Відкривався портал в тому світі, де існувала форма життя, і переводилася форма в наш світ. Я думаю, що Ноєвих ковчегів було багато, і такий Ноєв ковчег прибув сюди з іншими формами життя. І океан був між зорь. І життя мандрувало еони років, долаючи час і простір. І так доставляються в інші світи форми життя. Ви ж подивіться, де-інде форми життя у нас такі, що не співпадають з нашою уявою про наш світ. І ще коли ми відкриємо таємниці Австралії, ми дуже здивуємось з тих форм життя, які нам зараз не демонструють. Я мовчу про глибини океану. Чого вартує кальмар, осьмініг, каракатиця, інші форми життя з глибин океанів. Отже, звісно, що люди ніколи не були єдиними, одними в всесвіті, унікальними в всесвіті. Я вважаю, і це моя версія, скажіть свою думку на це, прокоментувавши це відео. Я вважаю, що всі планети нашого сонячного кільця мають різні форми розумного життя. І самими нерозумними, напевно, були ми з вами, люди.
Отже, саме таким чином, я думаю, що біля 4 мільярдів років пішло на те, щоб стабілізувати орбіту або орбіти в нашій сонячній системі. Можливо, за ці десь плюс-мінус в якісь сотні тисячі років були спроби заселення інших планет, щонайменше трьох: Малдик, Венера, Марс і потім наша Земля Гая заселялися різними формами життя. Колись у мене була приятелька, дівчинка 7 років, і вона сказала: а ну йди, розкажи, що ми з тобою робили разом в Атлантиді. Неймовірна дівчисько, дуже сенситивна, дуже багато знань в неї. І вона розповідала, каже, ти знаєш, як доставляли сюди воду на планету? Я сказав, так. А ти, кажу, вона, да, я знаю, кометами доставляли воду на планету. Так от, дійсно, планету нашу бомбардували перші часи крижаними кометами, таким чином доставляючи собі сюди практично всю воду. І в цій воді, яка доставлялася в замерзшому вигляді, доставлялися і насіння різних рослин. Ви подивіться на різноманіття квіток, які і деякі види вражають і своїм ароматом, і ароматом в лапках, і виглядом. Відчуйте, будь ласка, мої дорогі, те, що я вам сказав, і ми на цю тему продовжимо розмовляти, світоустрій, як починалося життя на нашій планеті і куди воно може нас привести. Отже, мої любі, дякую вам за цей вечір зі мною, ці короткі кілька хвилин. Я не буду красти ваш час, але нагадаю про перевірте підписку, підпишіться, коментуйте, вподобайки, рекомендуйте своїм друзям. Ми з вами дізнаємось ще багато різних цікавих речей. Нехай це буде моя особиста версія. Ви можете з нею погодитись, можете ні. Я не претендую на істину в останній інстанції, але прошу вас пам'ятати про те, що ви можете пройти марафон по фінансам, марафон по здоров'ю, марафон по парі і пройти перший ступінь академії нашої разом зі мною 27 травня, що може допомогти вам змінити обставини вашого життя. А сьогодні я вам дякую. Нагадую про молитву 21 о 21 і нагадаю обов'язково, ми знову збираємо гроші для ЗСУ, цей раз на дрони. Вони виявилися дорожче, ніж ті авто, що ми купили. Дякую вам дуже. Па-па.